Ви часто запитуєте, чи компанія «ІнтерДизайн» працює з комерційними проектами. Отож, відповідаю так. Ми зараз знаходимося в ресторані «Друзі», де компанія «ІнтерДизайн» почала із дизайн-проекту і закінчила ремонтом під ключ. Які тут були цікаві рішення? Ми хотіли трішки цей ресторан зробити з українськими мотивами. Отож, у нас стіна пофарбована зеленим кольором, декоративна штукатурка, на якій нанесений орнамент у вигляді українських квітів. До зеленого кольору дуже гарно пасує колір бургунді, отож у нас текстиль саме в цьому кольорі. Стіна для практичності ми оздобили цеглинками, і вони пофарбовані у світлий білий колір. Останні тренди в інтер'єрі – це використання скляних цеглинок. Отож ми на бар-стійки використали їх, вони тут виглядають дуже доречно і стильно. Дуже тактильно приємно опиратися на натуральну деревину. Отож тут бар-стійка і всі столи, стільниці виконані із натуральної деревини ясеня. Вхідну групу у ресторані ми зонували від основної зали декоративною перегородкою. Отож запрошуємо вас в ресторан, ви можете тут пообідати, скуштувати власну смачну випічку та насолодитися в інтер'єрі від «ІнтерДизайн».